Коли на телефоні Оксани засвітилася фотографія, світ ніби зупинився.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
На знімку – вечірня Одеса, розкішний ресторан на Дерибасівській, сяючі вогні, сміх. І серед усіх – він. Сергій. Її Сергій, з яким вони колись мріяли про спільне життя у невеликому будинку під Вінницею. Тільки тепер він обіймав іншу дівчину, тримаючи її за талію так, ніби знав її все життя. Серце Оксани стиснулося від болю. Вона сиділа в учительській своєї вінницької школи, перевіряла зошити, коли подруга з Одеси надіслала їй це фото. «Випадково зустріла твого Сергія», – підписала вона. У нього, здається, нове життя. Нове життя. Наче старе стерли одним рухом. У селі Стрижавка, де Оксана народилася і виросла, про їхнє кохання знали всі. Вони з Сергієм були парою з університету, всі чекали весілля. Люди вважали їх зразком, тихими, скромними, але щасливими. І раптом усе закінчилося. Він поїхав у відрядження до Одеси, а повернувся чужим. У коридорах школи почали пошепки обговорювати, мабуть, сама винна. Не втримала. У Одесі йому, певно, краще. Оксана робила вигляд, що не чує, але слова різали, мов ножем. Вона сиділа ввечері на кухні, пила чай із кухля, який Сергій колись привіз з Карпат, і дивилася на екран. Знімок горів перед очима. Хотілося кричати, плакати, знищити цей доказ зради. Але вона не зробила нічого. Лише тихо поклала телефон і відчинила шухляду. Там, під купою старих конспектів, лежав інший телефон. Старий, потрісканий, але збережений спеціально. У ньому кілька розмов, які вона колись записала. Розмов, де Сергій сміявся з неї, де говорив друзям, що з такою не можна будувати життя. Тоді вона не мала сил слухати. Але зараз знала, прийде час, і ці записи стануть її зброєю. У селі тим часом чутки ширилися. У магазині біля автостанції дві жінки перешіптувалися, ледь прикриваючи роти долонями. На вулиці діти сміялися і запитували, а правда, що Сергій тепер у Одесі одружується. Усе це боліло ще більше, ніж сама зрада. Бо світ навколо чомусь став на його бік. Одного дня Оксана зустріла на базарі тітку Ганну, стару сусідку. Та поглянула на неї довго, уважно, і сказала: «Не плач, дитино. Час покаже, хто є хто. Ти ж мовчиш, а мовчання іноді гучніше за крик».
Ці слова врізалися в пам'ять. Вона й справді мовчала. Не виправдовувалася, не бігала за ним, не просила повернутися. Навіть тоді, коли Сергій відправив їй коротке повідомлення: «Я знайшов іншу. Пробач. Живи своїм життям». Вона стерла його без відповіді. Та у глибині душі вона знала, це ще не кінець. Її мовчання було не поразкою, а очікуванням. У світі, де всі кричали, вона обрала чекати моменту, коли правда сама заговорить. І цей момент настав несподівано. У Вінниці готувався семінар для вчителів, і директор школи наполіг, щоб Оксана поїхала. Вона приїхала в обласний центр, сіла в кав'ярні біля Соборної і раптом почула знайомий голос. Сергій. Він сидів за сусіднім столиком із якимись людьми з Києва, гучно сміявся, хвалився бізнес-планами в Одесі. «У мене тепер інше життя», – говорив він. «Там, у Вінниці, я ледь не згнив». Люди слухали його із захопленням. Оксана здавалася тінню. Вона сиділа спиною, щоб він не побачив її. Серце калатало, руки тремтіли. Але вона не підвелася. Не підійшла. Лише відчула, як усередині в ній щось кристалізується. Не ненависть. Не образа. А рішучість. Вона повернулася додому, дивилася у дзеркало і бачила не жертву, а жінку, яка ще скаже своє слово, але без голосу. Бо мовчання справді могло говорити гучніше за всі їхні глузування. Тільки він ще не знав, що це мовчання скоро стане для нього вироком. Львів того вечора сяяв. Старі вулички біля ринку нагадували декорації, ніби місто саме готувалося стати свідком чогось важливого. У ресторані на площі Ринок, де вітрини відбивали світло ліхтарів, зібралася гучна компанія. Сергій сидів у центрі, мов господар життя, поряд його нова дівчина з Одеси, темноволоса, впевнена, в дорогій сукні. Він сміявся, піднімав келихи і розповідав, як покинув провінцію заради справжнього успіху. Оксана опинилася там випадково. Колега з Вінниці, Галина, запросила її на культурну програму після семінару. Вони зайшли до ресторану, не підозрюючи, хто сидить за великим столом біля сцени. І коли Оксана побачила Сергія, серце на мить зупинилося. Їй здалося, що повітря зникло. Сергій теж помітив її. Усмішка з його обличчя зникла на секунду, але він швидко знову натягнув маску самовпевненості. «Друзі», – гукнув він, – «а ось і моя стара знайома зі Стрижавки. Учителька. Уявіть собі, ще досі перевіряє зошити».
Сміх прокотився столом. Хтось із гостей, бізнесмен із Тернополя, кинув: «Сергію, ти зробив правильний вибір. Тепер у тебе справжня пані, а не сільська вчителька». Оксана стояла біля дверей, руки тремтіли. Галина шепнула: «Пішли звідси». Але Оксана лише стиснула губи. Вона мовчала. Тиша була її щитом. Нова дівчина Сергія глянула на неї зверхньо. Справді, дивно, що такі, як вона, ще мають надію, промовила вона, ніби випадково, але так, щоб усі почули. Оксана хотіла втекти, але щось зупинило. Вона опустила руку в сумку і відчула старий телефон. Той самий, із записами. Її серце билося так сильно, що вона чула його гучніше за музику. «Оксано», – звернувся Сергій, удавано доброзичливо, не ображайся. Просто життя розводить нас у різні боки. Одеса, Львів, Київ. А твоє місце у школі. Його друзі засміялися ще голосніше. Вона підняла очі. Подивилася прямо на нього. І нічого не сказала. Тільки ця тиша була такою гострою, що навіть кілька людей за столом відвернулися, не витримавши. Вони вийшли з Галиною на площу. Ліхтарі відкидали довгі тіні, львівські вулиці дихали кавою і старовиною. Галина схвильовано говорила. «Чому ти мовчала? Треба було щось відповісти. Вони ж знущалися». Але Оксана тільки зупинилася посеред площі й прошепотіла: «Ні. Ще рано». Вона знала, її мовчання б'є сильніше за будь-які слова. Бо там, за дверима ресторану, у голові Сергія вже крутилося, чому вона нічого не сказала. Що вона задумала? Тієї ночі Оксана не спала в готелі. Вона прокручувала у пам'яті кожну фразу, кожен погляд. І розуміла, цей вечір був лише початком. Тепер вони глузували з неї, але дуже скоро сміх зникне. Бо вона мала те, чого не мали вони – правду. У Львові вона вирішила більше не тікати від минулого. Вона чекатиме моменту, коли зможе вдарити, але не словами, а фактами. Перед від'їздом вона вийшла на високий замок. Стояла на пагорбі і дивилася на місто з висоти. Вітер тріпав волосся, а серце билося рівніше. Нехай думають, що я слабка, подумала вона. Нехай сміються. Їхній сміх ще обернеться тишею. І тоді вони почують, як мовчання може кричати.
Вона повернулася до Вінниці іншою. У школі колеги питали про семінар, але вона лише відповідала: корисно було. І знову мовчала. А в кишені завжди носила старий телефон. Її таємну зброю. І Сергій навіть не здогадувався, що кожне його слово з минулого незабаром стане проти нього. Бо мовчання ще тільки починало говорити. Київ зустрів її холодним вітром і гулом машин. На пероні центрального вокзалу Оксана міцніше стиснула руку учениці, вони приїхали на конкурс читців від школи у Вінниці. Діти хвилювалися, репетирували вірші просто в автобусі, а вона намагалася здаватися спокійною. Але всередині її розривало, серце ще не відпустило львівського вечора, де Сергій виставив її посміховиськом перед усіма. Увечері після першого дня конкурсу вони з учнями пішли гуляти Хрещатиком. Київ сяяв вогнями, люди сміялися, фотографувалися біля ялинкових прикрас. Оксана відчула, як на мить легшає, у великому місті можна розчинитися, зникнути, стати ніким. Але доля мала інші плани. На розі біля Майдану Незалежності вона побачила натовп людей, що заходив до конференц-залу готелю. На банері було написано «Форум молодих підприємців. Успіх в Україні». І серед учасників – Сергій. У костюмі, з мікрофоном у руці, він виглядав як переможець. Учні побігли фотографуватися з фігурами вуличних артистів, а вона залишилася біля входу. Щось змусило її зайти до зали. Серце калатало, коли вона присіла в задньому ряду. На сцені Сергій говорив гучно і упевнено: «Я будую нове життя. Одеса, Львів, тепер Київ, всюди нас чекає успіх, якщо ми не боїмося ризикувати. Я завжди чесний із партнерами і жінками. Тільки чесність дає результат». Його слова викликали сміх і оплески. Але Оксана чула інше, у пам'яті спливали записи з того старого телефону. Вона, тягар, з такою не можна йти далі, я використаю її і піду. Ті слова різали вуха сильніше за оплески в залі. Вона сиділа, опустивши очі, щоб ніхто не помітив її сліз. Але не пішла. Її тиша тримала її на місці, змушувала слухати і чекати. Після виступу Сергій вийшов у коридор, потискав руки, усміхався. Раптом його погляд зупинився на ній. На мить він розгубився, але потім підняв голову і підійшов ближче. «Ти», – промовив тихо. «Чого ти тут?»
Оксана лише подивилася йому в очі. Ні слова. Він відчув дискомфорт, навіть крок назад зробив. Якщо думаєш, що ще щось між нами можливе, забудь. У мене інше життя. Одеса дала мені шанс. А ти вже минуле. Вона мовчала. І це мовчання було страшніше за будь-які образи. Сергій раптом роздратувався, на обличчі з'явилася злість. Ти навіть нічого не скажеш. Майже закричав він. Ти смішна. Декілька людей у коридорі озирнулися. Оксана повільно відвернулася і пішла. Її кроки лунали голосніше, ніж його крик. Того вечора вона довго блукала Подолом. Дощ поливав бруківку, ліхтарі мерехтіли, а в голові крутилося тільки одне: він боїться моєї тиші. Він відчуває, що щось приховано. Наступного дня на конкурсі вона підтримувала дітей, аплодувала кожному виступу. Її учениця з Вінниці отримала диплом і, плачучи від радості, кинулася їй на шию. Це було щось справжнє, на відміну від блиску Сергієвих сцен. У кулуарах підійшла жінка середніх років із Житомира. Ви Оксана? Запитала вона. Я вас десь бачила. А, згадала. Ви ж були нареченою Сергія. Він хвалився, який він тепер великий бізнесмен. А я тоді подумала, цікаво, що скаже його колишня. Оксана усміхнулася. Ледь помітно. І знову промовчала. Бо знала, скоро скаже не вона. Скаже правда. І тоді її мовчання стане грозою. Івано-Франківськ зустрів Оксану запахом кави та вологим повітрям, просоченим весняним дощем. Вона їхала сюди не випадково, подруга запросила на святкування річниці відкриття готелю, де збирався весь місцевий бомонд. І серед гостей мав бути Сергій зі своєю новою дівчиною з Одеси. Велика зала готелю світилася люстрами, дзвоніли келихи, звучав саксофон. Люди з Києва, Львова, Тернополя жартували і ділилися планами. Сергій стояв у центрі, як завжди, наче навколо нього крутився світ. Його наречена сяяла в темно-зеленій сукні, родина підтримувала її кожним жестом. Оксана зайшла непомітно. Вона вибрала просту чорну сукню, майже без прикрас. Ніхто не звернув на неї уваги, і це було їй на руку. Вона сіла в кутку, уважно слухаючи.
Коли почалися тости, один із друзів Сергія підняв келих за нашого лідера. Він завжди чесний, сміливий і ніколи не зраджує своїх. Усі засміялися і зааплодували. Сергій розвів ще більше. Тоді він, ніби відчуваючи тріумф, додав: у житті головне – вчасно позбутися минулого. Помилок, неправильних людей. От я так зробив. І тепер маю все. Його погляд ковзнув у залу і на мить зупинився на Оксані. Він не втримався і різко сказав: наприклад, колись я витрачав час на вчительку зі Стрижавки. Це було смішно. Але тепер я зрозумів, треба вибирати достойних. Зал вибухнув сміхом. Люди сміялися так, ніби це була весела байка. Лише кілька жінок відвели очі, відчувши сором. Оксана сиділа нерухомо. Усередині все горіло. Але вона не відповіла. Вона просто вийняла старий телефон, увімкнула диктофон і поставила його на стіл перед собою. З динаміка залу, серед тиші, що раптом запала, пролунало: «Я використаю її й піду. Така, як вона, не варта нічого. Вона – тягар. І ніхто ніколи цього не дізнається». Голос був чіткий, упізнаваний. Голос Сергія. У залі повисла мертва тиша. Усі обличчя обернулися до нього. Його наречена застигла з келихом у руці. Її батько з Одеси повільно відсунувся від столу, ховаючи погляд. «Це брехня!» – закричав Сергій. «Це монтаж». Але було пізно. Люди вже чули. Вони впізнали інтонації, сміх, самовпевненість. Хтось у кутку прошепотів: «Господи, та він же сам це сказав». Саксофонист, який досі грав, замовк. Офіціанти завмерли. Вся зала дивилася на нього, мов на злочинця. Оксана піднялася. Вона нічого не сказала. Лише зібрала телефон, кинула короткий погляд і пішла до виходу. Її кроки луною відбивалися від мармурових плит. За спиною вибухали голоси, наречена кричала на нього, батько вимагав пояснень, друзі відверталися. А Оксана йшла. Її мовчання говорило гучніше за будь-які слова. На вулиці було прохолодно. Вона вдихнула на повні груди і відчула полегшення. Уперше за довгий час вона не була жертвою. Вона стала силою.
Сергій залишився у залі, де ще недавно його вітали як лідера. Тепер він виглядав маленьким, жалюгідним і загнаним у кут. А Оксана йшла крізь нічний Івано-Франківськ, повз площу Ринок, де світилося різнокольорове світло. Вона знала, це ще не фінал. Її мовчання тільки почало кричати. Тепер залишалося найголовніше – повернутися в рідне село, де всі чутки й плітки про неї мали розсипатися перед правдою. Весняне сонце повільно сходило над Стрижавкою. Село прокидалося, десь гавкали собаки, у дворах чулися удари сокири, на базарі вже розкладали ранні овочі. Оксана йшла знайомою вулицею і відчувала, що кожен крок тепер має іншу вагу. Тут, де ще недавно пошепки сміялися з неї, тепер люди зустрічали її довгими, здивованими поглядами. Новини з Івано-Франківська долетіли швидше, ніж вона. Хтось переказував історію у магазині, хтось чув від родичів з Тернополя, хтось читав у соцмережах. Сергія, якого всі ще вчора вважали успішним бізнесменом з Одеси, тепер називали обманщиком. Він повернувся до села теж, але зовсім інший. Його бачили на зупинці, без костюма, із сірим обличчям, самотнього. Він намагався заговорити з кимось із сусідів, але люди відверталися. Бо почули те, що почули всі. Голос, який сам себе зрадив. Оксана зайшла у школу. Учні підбігли до неї, розпитували, як пройшов конкурс у Києві. Вона усміхалася, обіймала дітей і казала: «Ви були найкращі. Це ваш успіх, не мій». А колеги дивилися на неї інакше. Уже не як на жінку, яку кинули, а як на ту, що вистояла. Того ж дня ввечері Сергій наважився підійти. Вона сама йшла від школи додому через місток над річкою. Він зупинився просто перед нею. «Оксано», голос його був хрипкий, ти перемогла. Але ж ти знаєш, я не хотів. Це все випадковість. Вона подивилася на нього довго. Його плечі були опущені, в очах втома і страх. Це був не той самовпевнений чоловік з Одеси, не лідера, якого підносили у Львові. Це був зламаний чоловік, якого мовчання довело до краю. Вона відповіла йому тим самим мовчанням. Лише глянула і пройшла повз. Її кроки були тихі, але для нього вони гриміли, наче вирок.
Увечері вона сиділа на лавці біля дому. Село жило своїм життям, хтось готувався до Великодня, хтось лагодив паркан. Їй було спокійно. Нарешті. Вона зрозуміла, справедливість не завжди потребує крику. Інколи достатньо просто дочекатися, і правда сама заговорить. Тітка Ганна, та сама, що колись сказала їй мовчання іноді гучніше за крик, підійшла і сіла поруч. Ну що, дитинко, казала ж я, час усе показав. Оксана усміхнулася. Уперше щиро, без тіні болю. Вона знала, попереду ще буде життя, інше, чистіше. І, можливо, ще буде кохання. Але тепер вона ніколи не дозволить собі бути слабкою. Бо її сила не в словах. Її сила у мовчанні, яке розкривало правду голосніше, ніж будь-які промови. А Сергій? Він залишився тінню у рідному селі, де всі знали правду. Його нова наречена з Одеси давно зникла, партнери відмовилися від нього, а репутація розсипалася, як пісок. Йому вже не було куди тікати. Фінальний удар був простим, він сам зруйнував себе. А вона навіть не вимовила жодного слова. І тоді люди зрозуміли, мовчання цієї жінки звучало гучніше за всі їхні глузування. Воно стало її найсильнішою зброєю.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.